Один, я глуха. Один.
Ні, просто тебе там, отам більше чути, на моніторі мало тебе,
Один.
Так.
поняла?
Один, один.
Е, Владик,
То треба монітора.
Ні, ти мені трохи
мені кажеться, що Ленку на, на зал саме більше чути, а на монітор її мало.
трошки отак, отак хай буде.
То піди послухай, ми будемо
Да.
Що,
А, а
співати зараз.
що то?
ну поговоріть, просто в мікрофон.
Що там?
А ну давай поговоримо.
Один, два, три. Один, один. Один, один це твій, один, один це мій.
Один, один це мій.
І один, один, один.
Але в тебе все одно звук інший, як всі.
Це так же буде чи більше треба?
Але в мене звук інший, да?
То давай, Влад, мені теж добавляй.
Нормальний, да?
А тут ні, тут ні.
А тут сюди в монітор, значить, так.
Мені добавляй, Влад, теж клік. Ще. Все, отак. Е, давайте поки клік виключ, Тімка.
А, Каруся, поговори ще ти свій.
Один, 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 один.
По, е, так, е, давайте тіло ломимо, воно без кліка. Зараз е, на хто скаже, підберемо, Тімка. Е, цей. Да. Так.
Тіло ломиме, пробиті руки, він недостойний такої муки. Святий Господь мій, кров проливає, Отче, прости їм, небо зіває. А кров стікає з хреста за мої гріхи, висока ціна, то кров Ісуса Христа, у небо кричить, прости, Боже, прости. Прости. Такий нелегкий шлях до Голгофи, і не жалів він себе ані трохи. Хто з ним піде, більше не заблукає, іди за Христом, він тебе кохає. А кров стікає з Христа за мої гріхи, висока ціна, то кров Jesus.